Я пригадую, як тут було такий данс-площадка, її називали клітка, якщо ви пам'ятаєте, клітка таке місце. Це, я пам'ятаю, дуже такі класні спогади. Тут парк був трохи більш освітлений, та не трохи більше, так і був більш освітлений. Е, і тут була велика дискотека літня, і дуже багато людей, молоді ходило. Зараз тут взагалі нічого нема. Все зруйновано в парку. Я, в принципі, навіть не знаю, чи тут є якийсь резон в парк приходити кудись. Тут взагалі нічого нема. Місяць тому я йшов через парк, це було доволі пізно, це було десь пів одинадцята вечора, але це, це літом було. Це. І я йшов через парк і страшно йти. Страшно йти. Уявіть собі, що тут мають ходити ще діти. Це те місце, яке має бути освітлене, чисте, охайне. В цьому парку взагалі потрібно провести інвентаризацію всіх дерев, які є. Тут ж є дерева, які мають деяку історичну цінність і пам'ятку. Взагалі, мені дуже подобається історична назва цього парку – парк Вільшина. Це парк, чому він називається Вільшина, напевно, знають, тому що тут було помістя графів Вільшинських, і цей парк тому і називався Вільшина. Я знайшов, до речі, в мене є така велика колекція в комп'ютері фотографій старої частини міста. І взагалі, коли я вчився за кордоном, коли я був в Лондоні, в Англії, то дуже багато людей у вихідні дні йдуть просто, от з них та фраза, на пікнік, відпочивати в паркові частини. Це громадські місця, де ти можеш спокійно собі сісти на траву, розпростерти якісь, поставити плед, взяти якісь з собою канапки, чай, там, каву і посидіти. І ти знаєш, що всі люди, які є довкола тебе, вони всі освічені того, що вони після себе обов'язково приберуть. Тут можна робити дуже класні покази фільмів під відкритим небом. Взагалі, до цього місця треба підійти е, дуже серйозно і комплексно. Можливо, в ідеалі це місце віддати під е, великопотужного інвестора, який забезпечить багатьма робочими місцями, е, зробить парк атракціонів великих е, відкритих. Можливо, хтось е, захоче тут зробити е, кінотеатр під відкритим небом. В цьому парку можна зробити дуже багато соціальних проєктів. Але для того потрібна воля влади і е, сила тої громади, яка скаже, так, в цьому парку має бути рекреаційна зона.